Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Йога з Марі. Мене звуть Марі, і сьогодні я підготувала для вас практику шавасани. Шавасана – це найсмачніший, мій найбільш улюблений момент в практиці. Момент, коли в кінці ти лежиш, розслабляєшся і дозволяєш всьому хорошому з цієї практики запам'ятатися в тілі, засвоїтися у своєму організмі. І дуже часто, коли класи швидкі, люди часто припускають шавасану, недооцінюють шавасану, думають, та що я і вдома можу полежати. Але це набагато більше, ніж просто полежати. Це момент, коли ваш мозок переключається із стану практики у стан повсякденного життя. Це момент, коли ви переналаштовуєтеся і даєте хвилину своєму організму просто зрозуміти і адаптуватися. І шавасана насправді дуже важлива не лише в йозі, вона може допомогти вам і в звичайному житті. Наприклад, ви дуже сфокусовані на роботі, вам треба переналаштуватися на родинну тему. Шавасана. Зробіть її, полежте, розслабте тіло, ви відчуєте цю зміну. Ви можете використовувати цей інструмент не тільки під час йоги, а й в багатьох аспектах свого життя. І якщо у вас є таке бажання, можете навіть дивитися це відео перед сном, або коли вам треба переналаштуватися, не тільки в кінці практики. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам полюбити шавасану так само, як я її люблю. Тому вмощуйтеся зручненько і поїхали! Знайдіть комфортну позицію лежачи на килимку або на ліжку, або в будь-якому зручному для вас місці. Можете взяти покривалку, накритися, можете покласти щось на очі, можете вимкнути світло в кімнаті. Зробіть собі максимальний комфорт. Можете взяти подушку, підкласти її під колінця, але попрошу не підкладати велику подушку під голову, якщо є така можливість. Коли ви облаштували собі своє ідеальне місце для шавасани, давайте лягати. Лягаємо зручно на спину, розкриваємо, випрямляємо ноги, відкриваємо руки долонями догори, повністю розправляємо кисті, випрямляємо спину, не закидаємо голову і закриваємо очі. Тричі будемо дихати. Робимо великий вдих носом І гучний видих ротом. І ще раз великий вдих носом. І повний видих ротом. І останній раз найглибший вдих носом. І видих ротом. Лежимо з закритими очима і повільно повертаємо дихання до норми. Якщо під час шавасани до вас приходитимуть думки, спогади, плани з вашого туду-листа, бачте їх. І як тільки ви усвідомлюєте, що ви побачили їх, з кожним новим видихом відпускайте. Уявляйте, як вони залишають вашу голову, уявляйте, як вони йдуть. Продовжуйте дихати. Уявіть, як у вашому тілі, у грудній клітині формується тепле світло, тепла кулька світла. Вона яскрава, має жовтуватий колір, і коли вона торкається вашого тіла, вона зігріває і розслабляє його. Це світло і це тепло – це ваша внутрішня енергія. Відправте цю внутрішню енергію до ваших ніг, до ваших ступней. Нехай це світло торкнеться пальчиків на ваших ногах, від мізинчика до великого пальця, і розслабить їх повністю. Нехай це світло торкнеться ваших носочків і п'яточок, і повністю поверхні вашої ступні. Ваші ступні повністю розслаблені. Це світло рухається далі, розслабляє ваші литка, коліна, стегна і сідниці. Вся ваша права нога наповнена теплом, вашим внутрішнім світлом і розслаблена.
Ваша ліва нога наповнена теплом, внутрішнім світлом і повністю розслаблена. Ваші нижні кінцівки легкі, нерухомі, наповнені теплом. Це світло рухається вашим тілом далі і розслабляє м'язи вашого живота, м'язи грудної клітини. Розслабляє нижню частину вашої спини. І хребець за хребцем рухається вгору, розслабляє ваші лопатки, передплеччя та плечі. Ваш тулуб наповнений теплом і світлом. Він легкий і повністю нерухомий. Ваше внутрішнє тепло і світло рухається до ваших рук. Від мізинчика до великого пальця повністю розслабляє ваші пальці. Рухається до ваших долонь і розслабляє їх. Ви можете навіть відчути зараз це світло у своїх долонях, ці дві кульки, які зігрівають та випромінюють тепло. Сфокусуйтеся на цьому відчутті тепла у ваших руках. Тепла і повного розслаблення. Це світло рухається далі, розслабляє ваші зап'ястки, кисті рук, лікті, передплеччя та плечі. Ваша права рука наповнена вашим внутрішнім теплом, світлом і повністю розслаблена. Ваша ліва рука наповнена теплом, світлом, легка, нерухома і повністю розслаблена. Ваші верхні кінцівки нерухомі, легкі та розслаблені. Це світло рухається до вашої шиї, розслабляє її, розслабляє м'язи вашої голови і м'язи вашого обличчя, розслабляє щелепи, щоки, губи, очі і лоб.
Абсолютно все ваше тіло наповнене вашим теплом, вашою внутрішньою енергією, розслаблене. Продовжуйте лежати, насолоджуватися цим розслабленням і приємною пустотою в голові. Якщо якісь думки приходять до вас в голову, помічайте їх і вчіться відпускати їх. Зараз я запрошу декілька хвилин тиші до нашої шавасани. Повільно повертайте увагу до свого тіла і фокусуйтеся на моєму голосі. Запрошуйте дрібні рухи до тіла. Починайте ворушити пальцями на руках і пальцями на ногах. Ворушити долонями і ступнями. Рухати руками і ногами. Можна похитатися зі сторони в сторону, повернути голову вправо Повернути голову вліво. При бажанні на наступному вдосі можна завести руки за голову і потягнутися, як після хорошого, довгого сну. Коли ви запросили достатньо рухів у ваше тіло, із закритими очима повільно поверніться на правий бік і залиштеся лежати на правому боці ще трошки. Поспостерігайте за собою, як почувається ваше тіло, які емоції ви зараз маєте, який ваш ментальний стан і який ви маєте рівень енергії. Звіртеся з собою, побачте себе, але не засуджуйте. Будьте добрі до себе. І коли ви зустрілися з собою, лівою рукою відштовхніть себе і сядьте у зручну позицію сукасану. Тримайте очі закритими, довіряйте тілу у цьому русі. Воно знає, як йому бути. На наступному вдосі піднесіть руки до грудей і почніть терти долонь об долонь. Нехай цей рух буде рефлексією вашого внутрішнього стану. Якщо ви маєте багато енергії, нехай цей рух буде швидкий. Якщо ваша енергія більш спокійна, то нехай рух відображає це. Коли ми запросили достатньо тепла, кладемо руки на наші очі і повільно, з гарною-гарною посмішкою відкриваємо очі і дозволяємо світлу пробитися крізь пальці. Ось ми з вами і мали нашу подорож у країну розслаблення, у шавасану. Я сподіваюся, вам було безпечно, комфортно і зручно. Я сподіваюся, ця практика буде для вас корисною і ви будете використовувати, коли вона вам потрібна. Якщо ви знаєте людину, для якої ця практика буде важливою і допоможе їй, обов'язково поділіться цим відео з нею. А я бажаю вам хорошого продовження вашого дня і всього найкращого. Намасте, мої хороші! До зустрічі!